Як оформити інвалідність без зайвих проблем? Багатьом відмовляють, навіть якщо вони насправді мають на це право. Зверніться до сімейного лікаря, отримайте направлення до вузьких спеціалістів, пройдіть обстеження, аналізи, О З Д, консультації, подайте документи, паспорт, заява, виписки. Комісія оцінить ваш стан і ухвалить рішення. Погано скомпенсований діабет, часті напади гіпоглікемії – це все підстави для отримання інвалідності. Не дайте себе обдурити. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Багато людей втрачають свої права через незнання. Тому підписуйтесь, щоб це не спіткало вас. Є питання? Пишіть у коментарях. Відповімо. Отримайте безоплатно довідник пільг пенсіонерів прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту за посиланням в описі до нашого каналу. Або просто напишіть у гуглі «Довідник пільг пенсіонерів».